Про спадщину Олена дізналася зненацька. Вона саме виходила з під'їзду, коли почула голос доньки з балкону. «Мамо, тобі лист прийшов. Я й забула сказати. Чекай, зараз у пакет засуну і скину вниз». Квартира була Оленина. Простора, світла, з двома великими кімнатами й однією маленькою. Дісталася вона їй від батьків. Коли донька Оксана вийшла заміж і народила Софійку, їхня тісна однокімнатна квартира зятя стала справжнім випробуванням. Олена, довго не вагаючись, віддала молодим свою оселю. «Ти що, з глузду з'їхала?» – обурилася тоді її подруга Марина. З Мариною вони дружили чи не все життя, хоч важко було уявити двох більш різних жінок. Олена народилася в родині викладачки та інженера. З дитинства була слухняною, знала, що її чекає. Університет – педагогічний чи технічний, спокійне заміжжя, одна дитина, робота на користь людям. Життя, як у батьків, просте і передбачуване. Зовнішність у неї була непоказна. Світле пряме волосся, сіро-зелені очі, округла фігура. Талія давно зникла під плином часу. Марина була іншою. Її мати – ефектна красуня з манерами актриси, батько – впливовий директор заводу. Кожен новий відчим – то відомий науковець, то митець. Сама Марина пішла в матір. Висока, струнка, з пишними темними локонами й карими очима, які вона жартома називала відьомськими. Цими очима вона й зачаровувала чоловіків. Життя її було калейдоскопом. То вона витрачала тисячі в Парижі, то розводила бджіл у Карпатах. «Жити треба так, щоб було що розказати онукам», – любила повторювати Марина. «Запам'ятай, Олено, бо в старості шкодуватимеш, а вже нічого не зміниш». Раніше вона й п'ятдесят років вважала старістю, але тепер, звісно, переглянула свої погляди. Дітей у Марини не було, тож вона не розуміла, чому Олена ладна пожертвувати всім заради доньки. Квартира зятя була незручною, до зупинки далеко, але Олена вважала, краще їй потерпіти, ніж Оксані. А коли вона віддала доньці гроші на машину, Марина вибухнула. «Ти серйозно? Краще б на море махнула. До Барселони, наприклад. Ти ж сто років про це мрієш». Олена справді хотіла побувати в Барселоні. Мабуть, через барвисті розповіді і фотографії Марини з подорожей. Але ще більше вона мріяла про дачу. Якось зізналася про це подрузі. «Дачу?» – скривилася Марина. «Ну ти й приземлена. Хоч би раз дозволила собі щось незвичайне». Олена не сперечалася і не ображалася. Марину вона любила, хоч і жарти подруги часом різали.
Але мрію про дачу не полишала. Тож коли в листі прочитала, що рідна тітка залишила їй трохи грошей у заповіті, зраділа. Ось тепер дача буде її. Ну добре, змирилася Марина. Дача так дача. Але дивись, щоб доньці своїй усе не віддала. Нехай її чоловік сам заробляє. Микола не ледар, образилася за зятя Олена. Він аспірант, скоро захиститься, стане викладачем, а там і кар'єра піде. Кар'єра? Пирснула Марина. Та я таких кар'єристів бачила, ні в роботі, ні вдома толку. Слухай, давай покладемо гроші на депозит. Хоч на мій рахунок, там відсотки набіжать, поки ти дачу шукатимеш. А то я знаю тебе. Тільки відвернуся, і ти все Оксані віддаси. Нехай у батька просить, ти ж не сама її народила. З батьком доньки Олена розлучилася, коли Оксані було вісім. У її родині розлучень не бувало. Батьки, ще живі тоді, дуже засмутилися. Але Олена не змогла пробачити зраду. Чоловік сам усе розповів. Сказав, що зустрів іншу і лише з нею зрозумів, що таке кохання. Слухати це було боляче, жити разом неможливо. Рік вона проплакала ночами, але зрештою відпустила. Він одружився не з тією любов'ю, а з іншою. Народив ще дітей. Олені від нього нічого не треба було. З ідеєю депозиту вона погодилася. До пошуку дачі підійшла ретельно. Гортала оголошення, порівнювала ціни. Один варіант припав до душі, трохи дорожчий, ніж вона могла собі дозволити. Але ж можна взяти кредит. Поїхала дивитися. Господар, Андрій, був її ровесником, високий, з сивиною на скронях і сірими очима, у яких ховався тихий сум. Ось, дивіться, земля добра, будинок міцний, сам зводив. Такого більше не знайдете, казав він, проводячи її подвір'ям. Олена бачила, будинок кращий, ніж на фото, подвір'я доглянуте, є місце для клумб і дерев. Грядки вона не любила, хотіла краси, а не городу. І чому ж ви таке добро продаєте? Не шкода? Поцікавилася вона. Не шкода мені, відповів Андрій. Шкода, що пустує. Це дача батьків, моя он там, поруч, махнув він рукою. Ми з дружиною спеціально взяли ділянку поряд, разом із батьком усе будували. Його вже чотири роки немає, а я все не наважувався продати. Не в грошах річ, довелося речі розбирати. Спочатку дружину поховав, потім його. Важко це. А діти? Обережно спитала Олена. Та мої діти чисто міські, зітхнув він. Сюди й не заглядають. Син взагалі за кордон поїхав. Тож дві дачі мені одному забагато. Хочу, щоб сусіди хороші були, щоб дім не занедбали і гулянок не влаштовували.
Гулянки – це не моє, усміхнулася Олена. Я більше по квітах, удома тільки вазони тримала, але мрію про клумби. Моя мама їх обожнювала. А моя Оля квіти терпіти не могла, засміявся Андрій. Пам'ятаю, прийшов на першу зустріч із букетом, думав, здивую. А вона скривилася і мало не забула його на лавці. Через рік зізналася. Не носи мені квіти, краще цукерки давай. Ласунка була. Та й я, якщо чесно, солодке люблю. Він так тепло говорив про дружину, що Олені стало заздрісно. Хто б про неї так згадав? Може, Марина мала рацію, що життя вона прожила не так, як варто було б. Ходімо, Олено, покажу, де тут які квіти ростуть. Зараз їх не видно, але я пам'ятаю, і фото маю, запропонував Андрій. Годину вони гуляли подвір'ям, говорили про квіти, дітей, життя. Раніше чекаєш свята чи Нового року, і час тягнеться, казав він. А тепер рік минає, як мить. Так і є, погоджувалася Олена. Я в школі працюю, викладаю природознавство. Раніше діти ніби повільніше росли, а тепер тільки клас узяла і вже випускати треба. Моя Оля теж учителькою була, літературу викладала. А ви спочатку ким стати хотіли? Географом. Але злякалася, обрала педагогіку, зізналася вона. Розмова лилася невимушено, у грудях розливалося тепло. «Беру», – сказала Олена на прощання. Про кредит промовчала, але вирішила оформити його швидко. Так і сталося. Дату угоди призначила і зателефонувала Марині. «Переказуй гроші, я дачу знайшла. У п'ятницю підписуємо». Та раптом Марина зам'ялася. «Слухай, Олено, не гнівайся. Я хотіла твої гроші примножити. Ну, не тримати ж їх просто так на рахунку. Купила акції, знайомий казав, що вони злетять угору. А вони впали. Я не винна, повір». Олена похолола. Грошей на дачу більше немає. Їй стало шкода не стільки грошей, скільки дачі й того сусіда, з яким тепер не буде приводу бачитися. Сказати Андрію, що угоди не буде, було важко. Вона спробувала взяти ще один кредит, але банк відмовив. Зрештою подзвонила. «Вибачте, Андрію, гроші пропали. Так сталося. Шкода, але, мабуть, залишуся без дачі. Шукайте нового покупця». «Шкода», – тихо відповів він. «Ви мені сподобалися. Думав, добрими сусідами будемо. Ви коли-небудь заїжджали сюди раніше?» «Ні», – здивувалася Олена. «А що?»
Та просто. Ви мені когось нагадуєте. Дружина казала, що має двоюрідну сестру, яку давно не бачила. Вашу маму раптом не Людмилою звали? Людмилою, насторожилася вона. А маму вашої дружини як звали? Лариса, відповів Андрій. Олена відчула, як серце закалатало. Її тітку, яка залишила спадщину, також звали Ларисою. Невже це той самий зв'язок? Але вона промовчала, не час для таких розмов. Від розчарування Олена захворіла. Не спала, думала, де взяти гроші, але рішення не знаходила. Дочка Оксана, дізнавшись, розлютилася. Я ж казала, не довіряй цій Марині, а ти її захищала. Оксано, вона невинна, хотіла як краще, відбивалася Олена. Ага, як краще. А коли з татом роман крутила, теж як краще. Усі знали, що він через неї нас кинув. Олена ахнула. Ти про що? Про те, що всі, крім тебе, бачили, як вона за татом бігала. Він через неї пішов, мамо. А ти її досі виправдовуєш. Олена не вірила. Її найкраща подруга? Та цього не може бути. Але сумніви закралися. Життя вже не було схожим на дитячі мрії. Чоловік не той, подруга не та, та й дочку, мабуть, не так виховала. Навіть робота перестала тішити. Одного дня Олена сиділа вдома, увімкнула серіал, але не дивилася, плакала. Раптом у двері подзвонили. Вона не ворухнулася, але дзвінки не вщухали. «Мамо, відчиняй!» – гукнула Оксана. Олена зітхнула, пішла до дверей. Дочка стояла без пальта, хоч на дворі було прохолодно, з розстебнутою курткою. «А Софійка де?» – спитала Олена про онуку. «Удома з Миколою», – відповіла Оксана. Вона зайшла, дістала з сумки пакет і простягла матері. «Що це?» – здивувалася Олена. «Гроші. Машину продала. Купиш свою дачу». «Як же ви без машини?» – оторопіла Олена. «У Миколи є, повозить. Чи на автобусі. Не пани. Бери гроші й дзвони тому Андрію». Олена зі сльозами обняла доньку. «Дякую, Оксаночко. Ти ж не мусила». «Та годі, мамо», – різко обірвала дочка. «Це твої гроші були. На Марину свою в суд подай, хай повертає, що винна, і за нерви заплатить. Майже місяць минув». Олена боялася, що дачу продали, але оголошення не знайшла. Зателефонувала. «Ви вже продали дачу?» «Ні», – засміявся Андрій. «Вона на вас чекає. Ваша донька просила зачекати, сказала, що машину продасть. Чудова у вас донька».
Чудово, погодилася Олена, не вірячи щастю. То коли угоду призначимо? Хоч завтра. Я тут за квітами доглядаю, деякі вже зацвіли. Надіслати фото? Хочу, усміхнулася вона. Наступного дня, підписуючи документи, Андрій раптом сказав: Знаєте, я згадав. Оля якось показувала старе фото. Там була дівчинка, схожа на вас. Може, ви і справді родичі? Олена усміхнулася. Хто знає, світ тісний. Квіти були як із підручників. Олена згадала, як любить свою роботу, дітей, доньку, онуку, навіть зятя Миколу. Хороший хлопець. Життя прожите не дарма. І попереду ще стільки нового. Друзі, дякую, що дослухали до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Давайте поширювати український контент разом.